Привіт усім! Сьогодні ми розпочнемо вивчати курс Vue.js, де навіть новачок зможе зрозуміти всі принципи створення першого проекту, використовуючи даний фреймворк. Vue.js надзвичайно полегшує розробку ваших проєктів, оскільки має багато позитивних характеристик. Серед них простий процес інтеграції з іншими бекенд-фреймворками, зрозуміла та велика документація, висока продуктивність та легкий процес навчання за мінімальних знань H T M L, C S S та JavaScript. Якщо ти хочеш детальніше дізнатись про переваги Vue.js, почитай, перейшовши за посиланням під моїм відео. А ми будемо розпочинати. Для роботи нам знадобиться будь-який редактор коду. У мене це Visual Studio Code. Ти можеш використовувати звичний для себе. Якщо в тебе ще не встановлено редактор коду, ти можеш скачати його за офіційним посиланням, яке я прикріплю під даним відео. Тут необхідно вибрати збірку стабільну для твоєї операційної системи. У мене це Windows шістдесят чотири, і скачувати Visual Studio Code я не буду, так як він у мене вже встановлений на комп'ютері, але складнощів у тебе не повинно виникнути. Також нам для роботи необхідний Node.js. Для цього ми заходимо на офіційний сайт Node.js і обираємо вкладку «Рекомендовано для більшості». Зі встановленням Node.js в тебе також не повинно виникнути труднощі, але якщо в тебе з'являться якісь запитання, пишіть в коментарях. У мене Node.js вже встановлено. Давайте поглянемо, як перевірити, чи успішно встановився Node.js на комп'ютер. Для цього ми заходимо в командний рядок або до вбудованого терміналу в редакторі коду і прописуємо команду node мінус v. Якщо в тебе з'явиться поточна версія програми, то Node.js встановлено успішно. У комплекті з Node.js йде пакетний менеджер N P M, версію якого ми також можемо перевірити за допомогою команди N P M мінус V. Так, супер! Все необхідне для роботи ми з вами встановили. Тепер перейдемо безпосередньо до нашого проекту. Нам потрібно підключити Vue.js. Ми можемо це зробити двома способами. Перший спосіб – це через C D N. Найчастіше так його підключають до вже існуючих проєктів, але я вам не рекомендую це робити, тому що ваш проєкт буде занадто важким через підключення різних бібліотек до нього. Тому ми так Vue.js підключати не будемо, а інсталюватимемо його іншим шляхом, використовуючи збірку Vue C L I три. Для цього заходимо на офіційний сайт Vue C L I три І заходимо в Installation і копіюємо команду N P M install глобальна версія Vue C L I. І переходимо до нашого вбудованого терміналу або командного рядку і вставляємо нашу команду. Бажано в корінь. Ви можете, правда, вставити його де хочеш, створити будь-яку папку або на робочому столі, але ви ж не знаєте, де ви потім будете розробляти свої проекти, чи на диску D, чи на диску C. І щоб повторно потім не виконувати таку команду, бажано встановлювати його в корінь. Отож, ми скопіювали команду, вставили його в термінал і натискаємо Enter. Але я цього не буду робити, тому що в мене вже збірка встановлена на мій комп'ютер, тому ми продовжимо з вами далі. А щоб перевірити, чи успішно у вас встановилася збірка Vue C L I, нам потрібно виконати простеньку команду Vue і натиснути, ой, перепрошую, і натиснути Enter. І якщо ось у вас з'явиться ось така історія, то Vue C L I успішно встановлено. Що ж, перейдемо тепер до створення вже нашого проєкту онлайн-магазину, де в нас буде каталог із карточками товару, а також корзина, в яку ми будемо складати обраний товар. Для цього нам необхідно перейти в ту директорію, де в нас буде створено проєкт. У мене це буде робочий стіл. І назвемо наш додаток onlineshop. Для цього ми виконуємо команду Vue create onlineshop і натискаємо Enter. Так, Vue просить нас обрати готову збірку. Ми натискаємо Vue три по дефолту, воно так і запрограмовано. З Babel це компілятор і ESLint, який перевірятиме різні помилки, які виникатимуть у процесі написання коду. Натискаємо Enter, і у нас розпочався процес інсталяції збірки нашого проекту. А, так, це займає близько трьох хвилин. Залежить від потужності вашого комп'ютера.
І так, у мене збірка вже завантажилась. І нам ось пропонує виконати команду, щоб перейти до нашого onlineshop. Але нам уже термінал не потрібен, ми його закриваємо і переходимо до розгортання нашого проєкту в редакторі коду. Для цього ми додаємо папочку до нашого робочого простору. Так. І ось, подивіться, наша збірка готова і автоматично сформувала нам готові файли для роботи. Давайте ми подивимося, як виглядає наш додаток в інтернеті. Для цього нам необхідно запустити команду N P M run serve. Так, наш додаток компілюється. І ось ми можемо перейти за цим посиланням, де буде знаходитися наш сайт. Так, ось дивіться. Це у нас дефолтна сторінка усіх додатків, коли ми тільки запускаємо збірку на Vue C L I. Це нам, звичайно, все не потрібно, тому ми зараз трошечки повидаляємо зайве. Переходимо назад до терміналу і приберемо зайві компоненти. Нам не потрібно ось це. Так. Не потрібно ось це. Стилі поки що ми залишимо. А, так, в компонентах нам не потрібен ось цей компонент, ми його видаляємо. Так. І м, подивимося. Зараз як виглядає наша сторінка. Вона повинна бути пустою. Ось, вона пуста. Так, добре. Подивимося у DevTools. Ніяких помилок у нас консоль не видає, тобто все окей. Тепер ми можемо розпочинати Але для розробки повноцінного онлайн-магазину нам необхідно встановити ще деякі залежності. Нам потрібен Axios для отримання даних, Sass Loader Node Sass – це обробники C S S файлів. Також необхідний фейковий A P I, JSON сервер буде виступати, і Vuex – загальне сховище даних. З Vuex давайте ми і розпочнемо. Тому заходимо на офіційний сайт Vuex. Я нагадую, що всі е, сайти я розміщу у додатку під відео. Так, щось інтернет погано загружає. Так, е, переходимо в Installation і, як ми вже з вами звикли, копіюємо N P M install Vuex. Next, Save. І вставляємо в корінь папки. Так. Ага. Так, C D onlineshop. Зайдемо в нашу, нашу папочку з нашим магазином. Так, і вставляємо команду. Так, натискаємо Enter. Чекаємо, поки залежність завантажиться. Так, щось нам тут написало. Щоб перевірити, чи залежність у нас встановилася, ми йдемо в package dot json і дивимося. Ось є Vuex, версія, все встановилося. Так, нам ще потрібна одна залежність встановити, яка називається Axios. Так, яку ми теж за аналогією знаходимо на офіційному сайті. Так, тут офіційний сайт N P M J S, але в них є як підключити Axios. Так, знаходимо команду N P M install axios. Копіюємо і переходимо до нас в папочку і завантажуємо. Нагадую, що Axios нам необхідний для того, щоб зберігати там дані, як фейковий A P I. Ми звідти будемо тягнути наші дані до нашого додатку.
Так, завантажилась у нас залежність. Щоб перевірити, нагадую, ми заходимо в package dot json і дивимось. Ось у нас є axios, його версія. Так, ще нам потрібно встановити Node Sass і Sass Loader. До речі, ми можемо з вами встановити це трошечки по-іншому. Для цього ми прямо в package dot json прописуємо залежність, яка нам необхідна, і її версію. А версія чомусь у нас... О, з'явилася. Так, добре. І так само ми підключаємо Sass Loader. Так. Sass Loader. Так, що нам запропонує тут версію чи ні? Запропонувала. Остання версія. Так. Добре, зберігаємо файл, і нам залишилося їх інсталювати. Для цього ми виконуємо команду N P M install. Так, наші залежності встановилися. І останнє, що нам потрібно встановити, це JSON-сервер, де ми будемо зберігати наші дані і через фейкове A P I отримувати їх до нашого чудового додатку. Вводимо в пошуковому сервісі JSON-сервер і копіюємо нашу команду. Переходимо до терміналу і вставляємо. Завантажились наші залежності. Чомусь тільки в нас не підвантажився файлик. У вас може підвантажитись, в мене ні, тому я створюю ще файлик, де будуть зберігатися наші дані і за якими ми будемо стежити. D B dot json. Так, поки він буде у нас пустий. Щоб стежити за даним файликом, нам потрібно виконати команду JSON-server Дефіс, дефіс watch, D B JSON. І натиснути Enter. І ось у нас з'явився фейковий наш A P I. Тобто тут у нас будуть знаходитися наші дані, які будуть зберігатися нам в додаток. Так, давайте все-таки ми перевіримо, чи взагалі на нашій сторіночці щось буде оновлюватися. Для цього ми зайдемо в наші ресурси, в App і створимо тут дівчик з надписом, ну, давайте напишемо Hello. Так, збережемо і подивимося. З'явилось. Тобто все в нас працює. Це добре, супер. І так, давайте підведемо підсумок сьогоднішнього уроку. Ми запустили готову збірку Vue C L I, встановили необхідні залежності, які нам потрібні для повноцінної розробки нашого інтернет-магазину, axios для отримання і опрацювання через A P I даних, Vuex у якості єдиного централізованого сховища даних, Node Sass і Sass Loader для того, щоб мати можливість працювати із препроцесорами. У нашому випадку це будуть S C S S. Пізніше до цього ми повернемося. Тому дякую вам за перегляд. Якщо щось не зрозуміло, чекаю на ваші коментарі під відео. А у наступному уроці ми почнемо розробку компонентів нашого інтернет-магазину, побачимо їх структуру і як вони працюють. Не забувайте ставити вподобайку, якщо вам було корисне відео, і чекаю вас у наступному уроці. До зустрічі!